Мене звати Роман Драгунцов, я є керівником департаменту кіберзахисту компанії IT Specialist. Займаюся наданням послуг з кібербезпеки по дуже різним напрямкам для наших замовників в Україні і не тільки.
Робота спеціаліста з кібербезпеки виглядає так, як показують у кіно?
Ну, відповідь буде it depends, тому що, ну, по-перше, і кіно різне, а по-друге, коли показують кібербезпеку в кіно, то найчастіше показують, що чорний монітор, багато зеленого тексту і людина, яка сидить. Ну, так воно насправді не відбувається найчастіше. Все дуже сильно залежить від напрямку. Якщо це умовний пентест, red team і так далі, то це дійсно часто термінал, часто багато коду, багато команд і багато читання документації до пупіння, що називається. Якщо це Blue Team, захист фактично інфраструктури, то там багато більш прозаїчної роботи, роботи з стейкхолдерами, роботи з IT, роботи з адміністраторами, роботи в консолях, які виглядають набагато більш людяніше, так би мовити, і починається весь двіж, коли починається інцидент. Там, знаєте, карта, на ній там різні об'єкти, на ній прапорці, їх там поєднують червоними там ниточками. Звісно, це все в цифровому вигляді, але воно дійсно отак схоже. Цілком можна сказати, що дуже схоже на роботу слідчого плюс інженера. Десь так.
Якими інструментами користуються спеціалісти з кібербезпеки?
Знову ж таки, все залежить від напрямку, і якщо говорити про Red Team, якщо говорити про тих, хто нападає, то там використовуються десятки, сотні, може тисячі різних утиліт. Найчастіше це open source, найчастіше це самописні інструменти, іноді це там більш комерційні рішення, експлойти і так далі. Скажімо так, консольні утиліти такого плану. А якщо ти говорити про Blue Team, тобто тим, чим я займаюся зараз, то це в основному великі комерційні системи на сотні тисячі мільйони доларів, які роблять безпеку.
Розкажи про три найбільш розповсюджені сценарії кібератак.
Фішинг, фішинг, фішинг. І далі шкідливе програмне забезпечення. Ну, скажімо так, фішинг – це і взагалі всі різновиди соціальної інженерії, це однозначно перше місце. А друге місце – це різнорідні способи зараження шкідливим програмним забезпеченням, яке конкурує по масштабу. І третє – це різні атаки на паролі, credential stuffing, умовно кажучи, коли десь зливається пароль, він там перевикористовується на тому чи іншому сервісі, і його використовують для того, щоб людину скомпрометувати.
Чому фішинг досі ефективний?
Ну, тому що в будь-якій системі захисту людина – це завжди найслабша ланка. У людини найчастіше немає параної. Крім того, Скажімо так, якщо скільки б людина не отримувала тренінгів, скільки б вона не чула про якісь кіберзагрози, про те, як працює фішинг, як працюють шахраї, це все нормально, але після того, як вона стикається з якоюсь новою загрозою, вона найчастіше на неї поведеться. Якщо це не фахівець кібербезпеки, який працює з цим кожного дня, але знову ж таки буває і з цього виключення. Тому недостатність awareness, те, що людина – це людина, і люди, в принципі, особливо в комунікації з іншими людьми, роблять помилки, і тому, що фішинг просто банально найбільш ефективна з точки зору затрат і вихлопу тактика для зловмисника.
А у спеціалістів з кібербезпеки є параноя?
Зазвичай так. <laughs> Це, знаєте, як буває, профдеформація, а тут це профдеформація, яка необхідна. <laughs>
А як це виглядає?
Ну, і виглядає це, в принципі, ніколи не довіряй, завжди перевіряй. Якось так.
Скільки часу потрібно хакеру, щоб зламати середньостатистичний сайт?
Ну, відповідь на початку буде it depends, да? Може варіюватись від хвилин до днів, місяців, іноді років. Все залежить від того, який хакер і наскільки цікава є ціль. Тобто, фактично, якщо це умовний сайт електронної комерції, і його з якоїсь причини буде ламати міжнародне APT-групування, то це буде отак. Якщо це, умовно кажучи, якась державна військова структура, система і так далі, для того, щоб його зламати, можуть піти місяці, роки, ну і так далі. Але, знову ж таки, повертаючись до попереднього питання, найслабша ланка – це завжди людина, і будь-який ресурс, будь-яку систему найчастіше можна зламати через людей, які в ній працюють. Тобто це буде найпростішим шляхом, яким найчастіше безпосередньо користуються.
Сайт ліг, всі дані викрали. А що відбувалось до цього?
Знову ж таки, все залежить від того, який сайт. Найчастіше, якщо у нас вже от є от така ситуація, що все поламано, все винесли, то люди, які це зробили, заходять якимось чином, закріплюються, починають розвивати успіх, розвиватися в інфраструктурі, просуватися з там умовного веб-ресурсу на периметрі кудись вглиб, якщо можуть, збирають дані, виводять їх, отримують повний тотальний контроль над системою і потім шифрують, накривають і все як положено. Зазвичай це, якщо це якийсь не, скажімо так, невеликий ресурс, умовний там сайт якоїсь облради чи невеличкий інтернет-магазин, то це все може зайняти, ну, там, день, кілька днів, якщо дійсно цим хтось займеться. А якщо це якась державна структура, і там мова, скоріше за все, буде йти не просто про сайт, а й про якусь інфраструктуру, яка за ній лежить, то це зазвичай місяці.
А що зловмисники роблять з цією викраденою інформацією?
Знову ж таки, декілька шляхів є. Найпростіший – це нічого. Ну, типу, якщо інформація не варта абсолютно жодної уваги, вони можуть її просто проігнорувати. Найчастіше це сценарій, який застосовують прям серйозні зловмисники по типу там APT-угрупувань, російських, там державних. Вони викрадають інформацію, дивляться, що вона не представляє для них жодного інтересу, вони її, умовно кажучи, просто викидають. Другий сценарій – це злив в паблік. Тобто, якщо, знову ж таки, інформація для зловмисників не представляє інтересу або вже не представляє, вони її можуть просто злити в паблік просто для того, щоб завдати репутаційних збитків, або для того, щоб просто подивіться, які ми круті. Це може бути елементом, скажімо так, такої чорної реклами для самих себе. От яка у нас є потужність. Можуть монетизувати, це, напевно, найбільш такий розповсюджений шлях. Умовно, викладається все в Darknet, якийсь невеличкий семпл, зразок даних, ось у нас є там така-та база, от подивіться, там логіни, паролі релевантні, карткові дані релевантні. Для того, щоб отримати всю базу, заплатіть нам таку-то суму. Пряма монетизація. Тобто, і останній шлях – це використання в якихось інших більш складних операціях, тобто найчастіше це мова йде про операції проти держсектору, проти військових, коли інформація збирається, нікуди не афішується і використовується якимось іншими структурами. Поламали, умовно кажучи, якусь державну військову структуру, взяли цю інформацію і потім використовують для планування реальних вже там кінетичних атак, умовно кажучи. Шпіонаж, фактично.
Наскільки загрозливими є діпфейк-атаки?
Я скажу так, Deepfake – потужний інструмент, він може суттєво вплинути на ландшафт взагалі соціальної інженерії, але от станом на зараз його вплив, ну, скажімо так, дуже лімітований. Тому що найчастіше фішингові атаки проходять через електронну пошту, де, ну, в принципі, діпфейк не дуже застосовний. Єдине, на що він, в принципі, отак от сильно вплине на ближчий час, це інформаційний простір. Тобто це вже трошки не про кібербезпеку, трошки окрема історія, там це буде мати дійсно серйозний вплив. І на атаки вішинг, коли, умовно, ми отримаємо телефонний дзвінок, і там нам на голосом керівника кажуть, що потрібно швидко, швидко, швидко скинути там дуже важливі документи на якийсь, умовно, там ресурс, на якусь пошту. От прямо дуже швидко. І це голосом керівника. В такому розрізі воно буде працювати, але поки що, ну, скажімо так, це не дуже розповсюджено.
Найстрашніший або найцікавіший інцидент у роботі. Що це було та чим закінчилось?
П'ятниця, вечір, мені набирає замовник. У нас щось сталося. У нас ліг великий сегмент хмарної інфраструктури. Його немає. 3 доби підряд розслідування, реагування, відновлення. Ми впорались, але було складно і страшно.
Якими месенджерами користуються спеціалісти з кібербезпеки?
Насправді, <laughs> доводиться майже, майже всіма, тому що ми так чи інакше не відірвані від наших замовників і від IT, і від звичайних людей. Тому доводиться використовувати майже всі, але якщо мова йде про ті, що використовуються для роботи, то це зазвичай Signal, іноді WhatsApp і захищені месенджери персональ, ну, такі, які можуть бути розгорнуті локально. Rocket.Chat, Mattermost і так далі. Ну і для корпоративних комунікацій Teams, Slack, все як завжди.
Назви найголовнішу помилку компаній у сфері безпеки.
Якщо мова йде про компанії загального профілю, тобто не ті компанії, які займаються саме кібербезпекою, то це думати, що вас не поламають. Поламають всіх. Рано чи пізно. Потрібно розуміти, яким чином з цим впоратись, як на це відреагувати. Це як з охороною здоров'я. Всі ми так чи інакше рано чи пізно захворіємо, потрібно мати можливість цю хворобу вилікувати.
Чи завжди вдається запобігти кібератаці, якщо помітити її початок вчасно?
На жаль, не завжди, і це дуже болюче питання. Тобто в кібербезпеці є така структура, як Security Operation Center, і його от основна задача якраз це моніторинг, сидіти, умовно кажучи, на воротах, дивитися, як нас зламають. Ми виявляємо атаку, починаємо на неї якось реагувати, але питання в тому, що от ланцюг прийняття рішень щодо того, щоб з цією атакою щось зробити, може виявитись або надто довгим, або надто ригідним, або на якомусь етапі можуть просто проігнорувати повідомлення. Ми побачили, ми відреагували, але по факту з цим нічого не зробили, або зробили запізно. Тому що часто 15 хвилин може бути достатньо для того, щоб було вже надто пізно щось робити. Тому виявляти потрібно якомога раніше, але виявляти недостатньо, потрібно будувати цілісний процес реагування, який буде залучати дуже багато ланок взагалі в організації. Якщо говорити про моніторинг, то тут небагато людей. Тобто зазвичай там на зміні там дві людини сидять, там дивляться в монітори. Якщо говорити про питання ескалації і от всього цього ланцюжка, то він в критичних випадках може налічувати десятки людей.